Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку навколо усім! Дітки, за допомогою підсказок здогадайтеся, про що ми будемо розмовляти сьогодні на занятті. Його повинна мати кожна людина. Це місце, де ми почуваємося вільно та затишно. Здогадались? І дорослим, і малим людям всім потрібен дім. Вірно, сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про рідний дім, домівку, оселю, будинок, житло. Будинки бувають сільські та міські. У місті люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами, балконами. У кожному такому домі багато квартир та багато мешканців. А от одноповерхові будинки можна побачити переважно в селі. Сучасний сільський дім великий, зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. А зараз я пропоную пограти в гру. Будинок який? Який це будиночок? Сільський, одноповерховий. А це будинок міський, багатоповерховий. Будинок який? Старий. А цей будиночок новий. Будинок який? Бетонний. Будинок який? Цегляний. Який це будиночок? Холодний. А цей теплий. Молодці, малята! Тепер ми з вами знаємо, якими бувають будинки. А зараз я пропоную вам намалювати одноповерховий та багатоповерховий будиночки. Підготуємо ручки до роботи. Повторюйте за мною. Сипле, сипле сніг сніжок.
Наш засипав поріжок. Нумо візьмемо лопати, сніг будемо відкидати. Для роботи нам треба аркуш паперу, фарби акварель, пензлик номер п'ять, серветка та водичка для миття пензлика. Нижню частину аркушу зафарбовуємо синім кольором. Це будуть кучугури снігу. Фарбою рожевого кольору намалюємо багатоповерховий будинок. Зліва направо малюємо три прямі горизонтальні лінії і одну вертикальну. Таким чином ми зобразили віконця нашого будиночку. Наводимо їх. Фарбою жовтого кольору намалюємо одноповерховий будинок. Біля жовтого будинку зобразимо засніжену ялиночку. Малюємо гілочки ялинки зверху вниз, починаючи з верхівки. Домальовуємо стовбур фарбою коричневого кольору. Біля рожевого будиночку намалюємо засніжене дерево.
Весь аркуш повинен бути заповнений. Домалюємо сніжок, сонечко та зимуючих птахів. Які гарні будиночки ми з вами намалювали. Ось і закінчується наше заняття. Рідний дім – це місце, яке є важливим для кожної людини, адже саме в ньому проходить наше дитинство. В рідному домі живуть найближчі для нас люди. Отже, саме дім є однією з найбільших цінностей у житті кожної людини. До побачення, малята! До нових зустрічей!